Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ось сижу. Бачите, ось я просила вас робити ось так запитання. Не просто подивіться когось або щось. Людина написала по пунктам, що вона хоче чути. От так вас і прошу. Будете, я в першу чергу на такі запитання звертаю увагу. І я відверто скажу, не хотіла робити спочатку, але думаю, давай я собі спробую зробити перше питання. Ідеологія влади Зеленського. Дивіться, і ви знаєте, я розіклала, і мені, ну, в принципі, для мене тут нічого нового немає. Для декого, можливо, щось і нове, але я знаю, що на моєму каналі вже просвітлені люди, вже знають, куди йде влада і чого намагається. Тобто влада взяла курс на без перемоги. В підвішеному стані, зробити Україну в підвішеному стані. І так втримати якнайдовше. Тобто, не вашим, не нашим, не перемога, не падіння. Ось, і це вони будуть відстоювати. Це будуть вони, розумієте, хочуть вони втримати хоча б на рік. Їм треба хоча б на рік. Ось ця така, знаєте, без перемоги, тому що, дивіться, поясню чому. Як буде перемога, будуть перевибори, а їх вже не виберуть. А буде падіння, захопить рашка. Це їм теж, щоб ви розуміли, вони не хочуть все віддати аж до Києва. Аж так вже це вже, знаєте, останній варіант. Вони хочуть ось так, в такому неведенні, в такому підвішеному стані Україну залишити хоча б на рік. Ось тут така у них ідеологія. Ось до цього вони собі так, влада Зеленського ось так собі це бачить. Ось. І наскільки я розумію, от зараз ми запитаємо, чи вдасться їм ось це. Ну, в принципі, дивіться, зняли найкращих військових. До речі, я вчора в спільноті, зараз я вам покажу, мої дорогенькі, зараз я вам покажу, в спільноті в себе, ой, в мене англійською пише community. Я виклала від Вовчиці, тобто репост зробила, і там є сторінка від, знову стаття від Григорія Омельченка, тобто від генерала Григорія Омельченка. Він знову пише, пам'ятаєте, він закликав військових, щоб вони підтримали Залужного. Струсили.
Ну, він правий, він правий. Їм треба було разом взятися. І тепер вони поплатилися тим, чим він і попереджав. Їх усіх зняли тепер. Вони тепер не допомагають Україні звільнитися від ворога. Гаразд, давайте подивимося, чи вдасться нашій владі, тому що це дуже цікаво. Їм не потрібна перемога. Про це ми говорили давно, тому я тут нічого пояснювати не буду. Хто новенький, передивляйтеся старі відео. Я маю на увазі, хто не в курсі. І так, і взагалі для всіх Зеленські прийшли, всі Зеленські прийшли до влади для того, щоб деморалізувати Україну, щоб її роззброїти, щоб її здати просто так ворогу. До речі, тут будуть ще запитання від цієї пані, яка мені дала. Зараз я подивлюся. Так, тут вона задала 6 питань. І так, дивимося, чи вдасться їм втримати ось цю позицію на рік. Буде боротьба, люди будуть все ж таки щось робити. Все ж таки щось будуть люди робити, але, ви знаєте, дуже багато води. Дуже багато води. У них дуже багато шансів для того, тому що, дивіться, боротьба наразі неможлива. Як ми можемо зараз боротися? Ми всі шанси профукали. Звільнили Залужного. Ви розумієте, що все було в наших руках. В принципі, і зараз все в наших руках. Але ще раз хочу наголосити для декого, хто зараз підбурює на якісь демонстрації, мітинги, протести і тому подібне. Будьте обережні, тому що якщо ми знімемо ось так Зеленського зараз, нам закриється дорога на дуже великі роки, як в НАТО, так і у Союз. Ви повинні це розуміти. Не можна зараз скидувати владу, тому що ми це втратимо можливість йти в НАТО і можливість йти в Євросоюз. Наші партнери це не пробачать. Треба тепер якось виходити з інших, писати петиції, я про це говорила. Писати петиції до опупіння. А ось щось дасть. Розумієте? Ось. І так, у них дуже великі шанси зараз перемогти, тобто цю ситуацію, тому що, бачите, ось конфлікт, який назріває, і тут Все водою заливає. Розумієте? Вони маніпулюють. Вони зараз мають країну повністю в руках. Військові це були останні, хто ще був не під їхнім контролем. Це остання інстанція, яка ще трималася. От. Десь я бачила малюнки, як наш Залужний малюють його Котигорошко. Я бачу його як той валун, який з армією, не тільки Залужний, тут вся армія, котили, котили наверх, на вершину булижник, давайте скажемо так, валун великий, так? Ось. Що робить влада? Знімає Залужного і його команду, там 16 чи 17 генералів, і цей валун весь летить назад. Розумієте? Вони були єдині, хто міг втримати Україну. Тепер, вибачайте мені, наразі я цього не бачу. Ось, тому що не будемо про це говорити, але ось тут виглядає, що вони зможуть якось присиплянням людей, якісь емоції давати вам, позитивні, негативні. Тут позитивні, а тут негативні емоції. Народ буде так далі між собою збурюватися, один проти одного. Дивіться, вас поділили на біженців, так? На ухилянтів, на військових. Зараз іде страшнюща величезна кампанія проти військових, що во всьому винуваті військові. Розмінували і Чонгар, і пропустили ворога, не підірвали, чи навіть підірвали, тут немає значення. Вони роблять все, щоб вас настроїти один проти одного. Порада вам. А карта от каже, все в ваших руках. Як будете, що будете робити, те й буде. Вірніше, все залежить від вас. І я не закликаю до якоїсь боротьби, ні в якому разі, тому що цього нам не треба. Треба боротися інакше. Давайте пораду нам, щоб не здати Україну. Пораду нам. Це важкий шлях, мудрий шлях. Але, дивіться, підтримка світу все ж таки повинна бути підтримка світу. Ось тут без підтримки світу нам не абсолютно ніяк. І наскільки я бачу, українці знову наступають на ті самі граблі. На жаль. На жаль, нам потрібен хтось, хто нам допоможе. Я не бачу тут зараз, наразі. Народ України повинен разом триматися. В першу чергу не піддаватися під якісь сенсації банкової, Тобто триматися докупи. Немає ухилянтів, немає біженців. Ми один народ. Повірте мені, немає значення, де ви живете. Ще не знати, хто більше допомагає. Тому не обзивайте один одного. Немає порохоботів, немає зеленоботів. Тут потрібно об'єднуватися навколо України. Україна є наразі центр. І ніщо не повинно розділити українців. Тільки разом, повірте мені, тільки разом і прояснення всіх ситуацій. Правду говорити. Говорити правду. Оце вони не люблять. Їх одразу у них все шкварчить і підгорає. Ось. І нудить їх так само. Тобто, в першу чергу, говорити правду, не мовчати, говорити правду. По-друге, триматися разом. Ніяких не повинно бути міжусобиць. Ніяких абсолютно. Якщо будемо, то будемо, ну, помаленьку, в принципі, в цьому напрямку можемо ми йти. Разом. Українці тільки разом. Ось якось так. Ми повинні бути один народ, а не ділитися на якихось ботів туди-сюди. Оце і є мета і ідеологія цієї влади. Розділити українців. Чим найменші купки будуть вас, чим більше вас поділять на всіх підряд і один проти одного вас настроять, тим гірше нам усім. От і все. Оце порада від Таро. Будьте уважними, будьте пильними, говоріть правду, не бійтеся. Ніяких демонстрацій. Прошу вас, тому що це тільки підігріває, це обурення, я бачу, обурення страшенне накаляється. Тому вибираємо шлях, повірте мені, щось зміниться. Дуже залежить від вібрацій, від енергії. Переходимо на високі вібрації. Мета у нас зберегти Україну і українців. Ось так. Державність, суверенітет, вільну Україну. Боремося і поборемо. І нехай Бог нам допомагає. Бережіть себе, мої дорогенькі. Слава Україні! І разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.